Олександр Смик. Свято Великоднє – це взагалі родинне свято. Е, І як для мене, то воно завжди відповідає тій сутності, що воно несе в самій назві. Це перехід. Перехід до чогось нового. Я взагалі за світлі свята. Якщо хто-небудь е, згадує з дитинства щось світле, то він згадує ту свячену водичку, яка попадає на нього після цілої ночі стояння, молитов і якесь просвітлення. Кожна людина з пасочкою йде, вона дійсно як просвітлена. У нас в родині ці традиції абсолютно збережені. От, і мені довелось в житті е, якось розділити своє життя на три етапи: в Східній Україні, е, майже в центральній і в Західній Україні. Ви знаєте, абсолютно настрій нічим не міняється. І там, і там, тільки є атрибути певні. Ну, я зараз живу тут, в Тернополі, і тому е, зазвичай після е, сповіді, після е, того, як починається Страсний тиждень, зрозуміло, кожна людина старається сконцентруватися в своїх якихось бажаннях, бажаннях змін, знову ж таки, на краще. Потім іде саме свято. Свято як свято. Е, так само робиться пасочка, так само красяться яєчка. У нас е, якось в родині немає такої традиційної, щоб вони були писанки чи крашенки, тобто, але е, упорядкування святкового кошика обов'язкове. Е, спеціально на кожне свято вибирається новий кошик, спеціально робиться декор такий домашній, ну, тому що кожна жінка хоче, напевно, йти з чимось таким гарним, особливим. Традиційний набір кошику, тут не міняється нічого. Приходимо, розговілись, дітей покликали. Ну, тобто нічого, як кажуть, особливого, крім одного. Просто я знаю, що у нас так заведено, що і до Пасхи, і особливо після Пасхи починається якийсь новий відлік нових справ. Тобто, якщо одна людина собі планує новий рік, відлік нових справ, то ми це робимо після Пасхи. От так вся різниця.